31 серпня. Четвер. Ісус дарує нам вічне життя. Вічне життя є те, щоб знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Івана 17:3. Господь Ісус колись сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести». Він міг відкрити їм такі глибини, які цілком заполонили б увагу учнів. Проте внаслідок цього вони випустили б з поля зору його попередні настанови, над якими, згідно з його задумом, їм потрібно було розмірковувати з усією серйозністю. Христос утаював від них усе, що могло приголомшити їх, дати привід вишукувати недоліки, викликати непорозуміння і невдоволення. Ісус не давав жодного приводу маловірним і не дуже благочестивим людям містифікувати і навмисно спотворювати істину, вносячи розділення серед віруючих. Ісус міг викласти людям таємниці, які до кінця часу були би предметом вивчення і дослідження для всіх наступних поколінь. Як джерело всякої правдивої науки, Він міг би повести людей у світ великих таємниць, що на довгі віки поглинуло б усю їхню увагу такою мірою, що вони не відчували б жодного бажання їсти тіло і пити кров Божого Сина. Ісус добре знав, що сатана постійно намагається розбудити в людей цікавість і зайняти їхній розум різними припущеннями. Так він прагне затьмарити величну і важливу істину, яку Христос бажав зробити постійною темою їхніх роздумів. Вічне життя є те, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. У словах, сказаних Ісусом після того, як Він нагодував 5000 людей, «Зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало», міститься важливий урок для нас. Вони були не лише прямою вказівкою зібрати рештки хліба, а й дещо незрівнянно більше. Ісус хотів сказати, що потрібно бути уважними до Його слів, досліджувати Писання і зберігати як скарб кожний промінь світла. Замість того, щоб досліджувати і намагатися осягнути те, чого Бог не відкрив їм, вони мали старанно збирати те, що Він дав їм. Сатана намагався затьмарити знання Бога в людському розумі і викорінити з їхніх сердець риси його характеру. Божі відкриття неправильно тлумачили, використовували не за призначенням і змішували із сатанинським обманом. Сатана охоче цитує Писання, але з єдиною метою – обманювати. Саме так він намагався обманути Христа. У такий спосіб і сьогодні він намагається зваблювати людей. Христос прийшов повернути на призначене місце істини, які слугували омані.
Він нагадував їх, повторював і наказав їм стояти вічно. Тож давайте будемо уважними до Божих слів, будемо досліджувати Писання і зберігати як скарб кожний промінь світла.